Черкаси можуть стати туристичним центром області. В цьому впевнений кандидат на посаду міського голови Анатолій Бондаренко та його команда. Разом зі своїми однопартійцями він оглянув Митницьку набережну та сформував план дій в разі перемоги на виборах.
По-перше, я хочу сказати, що коли наша команда прийде у місто, коли я стану міським головою, першим рішенням це буде, значить, будь-яка заборона без дозволу громади на митниці. Тому що скоро нам тут уже не буде як зайти до Дніпра покупатися і нашим дітям. І олігархи, якщо хочуть забудувати в нас митницю і не залишити зелених зон, то цього ми не дамо зробити. Ми з нашими кандидатами намітили перспективний план розвитку митниці. І я думаю, в першу чергу, перед тим, як будувати той чи інший комплекс, ми будемо збирати громадські слухання і громада буде приймати. Це найголовніше, я вважаю.
Що має бути тут? Зелене насадження? Чи, можливо, все ж таки якісь готелі?
Я вважаю, що е, в першу чергу це мають бути зелені насадження, е, потрібно буде окультурити набережну, можливо, це буде якась невелика забудова, е, така як крамнички з сувенірами, можливо, це будуть невеличкі літні дитячі кафе. Тобто все буде з погодженням громади. І так повинно бути у нормальному місті, де е, умови повинні бути комфортними для прожиття людей.
Чи можуть Черкаси знову стати привабливими для туристів?
Звісно, я думаю, що обов'язок кожного кандидата, кожного громадянина міста Черкаси – це в першу чергу зробити Черкаси привабливими для інвесторів, привабливими для туристів і привабливими в першу чергу для життя самих черкащан.
Місцеві жителі вже помітили позитивні зрушення. Завдяки сприянню кандидата в депутати до міської ради від «Батьківщини» Юрія Тренкіна днями виконано частковий ремонт вулиці Героїв Дніпра та відновлено освітлення прибудинкових територій.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що я являюсь жителем даного мікрорайону, і ці проблеми, з якими кожного дня сталкуються жителі мікрорайону, це є безпосередньо і мої проблеми. Я кожного дня виїжджаю з свого будинку і кожного разу бачу ці ями. От. І дорога – це одна з багатьох проблем, які є на цьому окрузі, яку вдалося вирішити. Є багато проблем. Округ дуже в поганому стані. Перед тим, як моя команда взялась до вирішення цих проблем, було зроблено повністю паспортизацію даного округу. Були, при паспортизації були відображені всі проблеми даного округу. Це не тільки дороги, це жахливий стан житлово-комунального господарства, це жахливий стан освітлення. Нашою командою на протязі останніх тижнів замінено близько двохсот п'ятдесяти шести лампочок, змінено, які просто не працювали. Нарешті жителі округу вийшли з темряви, можна так сказати, змінено сорок плафонів.
В жахливому стані знаходиться інфраструктура округу. Дуже багато звернень від громадян. У мене, здається, складається таке враження, що на даному окрузі робота не проводилась, хоча цей округ, на мою думку, повинен бути взірцем Черкас, куди буде приємно привезти друзів, колег з інших міст, тому що ну, така краса, Дніпро поруч. Я вважаю, наш округ заслуговує кращого в плані житлово-комунального господарства, в плані доріг, в плані озеленення. Нашою командою було проведено чотири суботники, висаджено сто двадцять саджанців фруктових дерев, щоб наші діти, е, все ж таки, я вірю в те, що ці дерева піднімуться і спробують фрукти цих дерев. Висаджено сто п'ятдесят роз, е, кустів роз, щоб е, було красиво і затишно в наших подвір'ях. Я хочу перш за все подякувати громаді даного округу, тому що без, не, без неї всі, всі добрі справи були б неможливі. І в своїх тих справах, які ми робили, ми перш за все спирались на громаду і на їхню ініціативу, і на їхнє бачення вигляду нашого округу. Всі добрі справи формувались з звернень громадян і за участю громадян. І за це їм дуже дякую. От. Стосовно дороги. Дорога, розумієте, в кожного двору по даному округу є дуже багато проблем. І всі вони висвітлені і відображені в, при паспортизації даного округу, те, що я казав. Але дорога – це головна біль і проблема всіх жителів всього мікрорайону. І дійсно це проблема всіх. Якщо в одних дворах там світло, в інших дворах лавочки, в третіх дворах огорожа, то дорога – це дійсно проблема даного округу. Дійсно, е- за, за кожного жителя вона е, затрагує. І не тільки автомобілістів. Тому що цією дорогою вже навіть маршрутки не хочуть їхати. І дуже важко добратися з даного мікрорайону в центр, в інші мікрорайони е, міста. От. Немає е, облаштованих е, е, зупинок громадського транспорту. А не робиться все, тому що немає дороги. І тому нашою командою, от, моїми однодумцями з, і однопартійцями з «Батьківщини» було прийнято рішення звернути особисту увагу на дорогу. Ми не чекали, коли на наші звернення і на наші прохання відкликне, відкличуться органи державної влади, діючі депутати. Ми взяли і зробили. І ще хочу наголосити громаді на те, що квадратний метр чомусь при заключенні договору ще п'ятого серпня нам коштував двісті п'ятдесят гривень. А державна, державні установи, які кладуть дороги зараз теж перед виборами чомусь, вони кладуть по чотириста сорок. Я хотів би запитати в наших керівників Даних департаментів, де дівається сто дев'яносто гривень. Це теж питання мене хвилює, як платника податків, як жителя даного мікрорайону. Ще хотів би наголосити, що ми не робили ямковий ремонт. Можливо, ми не змогли зробити велику кількість по, по метражу дороги, але ми зробили якісно і зробили дійсно дорогу, яка простоїть не один рік і буде на віка, і будуть користуватись жителі. Одне з головних проблем нашого округу, і не тільки нашого округу, а всіх будинків, які стоять в прибережній зоні Дніпра, це є сміття, це необлаштованість громадських місць відпочинку, це відсутність громадських туалетів. Нашою командою, командою «Батьківщини», проведено чотири суботника, вивезено більше п'яти тонн мусору. Але е, вже сьогодні, ми, от минуло не більше двох тижнів, знову е, бруд, знову сміття. По-перше, треба змінювати відношення людей до цього, треба пояснювати громаді. Але ж є і такі проблеми, які треба вирішувати на рівні місцевої влади. Це облаштування урн, облаштування громадських туалетів, облаштування місць відпочинку. І тоді люди, бачачи це, вже не будуть кидати мусор е- на травку, на пісок і на місця відпочинку.